Реформування системи національної освіти в європейському контексті обговорили на щорічній педагогічній сесії стратегічного планування розвитку освіти міста. На конференції були присутні представники педагогічної спільноти, асоціації батьків міста, громадсько-активні учні, а також представники влади та громади міста. З вітальним словом звернулася до присутніх заступник міського голови Людмила Пасенко.
Сьогодні хочу висловити особливу подяку абсолютно всім вам за той величезний труд, який ви вкладаєте у ваших вихованців, за те, що наша освітянська галузь як зайняла лідируючу позицію в Київській області, то так і сьогодні на неї має право рівнятися уся Україна, що б там про нас не говорили. Бо саме приємно чути було від е, виконувача обов'язків Департаменту освіти і науки, що саме наші українські філологи вивели Київську область на почесне третє місце і результати вищі показали, ніж вся Україна. Мені приємно бачити в списку найкращих закладів України саме наші навчальні заклади. І черговий раз це ліцей дизайн освіта. Я переконана, що якби там було ще надруковано двісті перший, двісті другий, то обов'язково знайшлося б місце у першій десятці багатьом загальноосвітнім закладам, закладам нового типу саме нашого міста.
Людмила Василівна зазначила, що міська рада на своєму рівні разом із виконавчим комітетом зробили все належне, щоб підготувати міські заклади освіти до нового навчального року.
Ми тільки в цьому році, в лютому місяці, підводили підсумки реалізації освітянської програми розвитку за останні чотири роки. І вивели цифру, що в наші освітні заклади було вкладено сорок п'ять мільйонів гривень за чотири роки. Я думаю, що тут у нас люди поважного віку, але багато і молоді хай слухає, тому що все ж таки цією цифрою не могли б похвалитися ні в які абсолютно роки. І тільки кошти наша освітянська галузь на підтримку отримала з приходу міського голови в дві тисячі шостому році. Ми справилися із підготовкою і зміцненням нашої матеріально-технічної бази. Тому що саме в цьому році була виділена рекордна сума коштів. Це майже двадцять два мільйони. І їх треба було засвоїти за короткий трьохмісячний термін.
Про нові можливі фінансові виділення на освітню галузь міста також розповіла Людмила Пасенко.
восьмого вересня знову планується сесія міської ради. І я думаю, що нашому депутатському корпусу вистачить мудрості проголосувати знову за нове виділення Бо серед них два мільйони, які знову будуть вливатися в освітню галузь нашого міста. Це і капітальні ремонти вентиляційних систем, і придбання плит, і холодильників, і з туристичного спорядження, і асфальтування, і багато-багато видів робіт знову на два мільйони.
Також заступник міського голови повідомила про будівництво нового дитячого садочку та школи.
Ми в цьому році розпочнемо будувати дитячий садочок новий. І сьогодні вже на стадії виходу з експертизи проект його і виділені перші кошти п'ять мільйонів на його будівництво. Приємно те, що дійсно проєктанти нас уже порадували і завершений проект будівництва нової школи. І як тільки проєктант виходить з відпустки, в перших числах вересня буде презентація цього проєкту. І ми переконані, що в наступному році ми закладемо перші кошти, і управління освіти, і міська влада зробить все належне, щоб те будівництво обов'язково появилося в новому державному бюджеті на дві тисячі шістнадцятий рік коштом і держави, і нашої місцевої громади. Тому що сто двадцять мільйонів, які сьогодні коштує це будівництво, зрозуміло, це для міста така непід'ємна сума.
На конференції вітали молодих спеціалістів освітянської галузі, які тільки розпочинають свою професійну діяльність. Цього року громаді було представлено чотирьох нових працівників навчальних закладів міста. Начальник управління освіти та науки Тетяна Черноіван розповіла про основні досягнення в галузі освіти.
Якість знань випускників міста за результатами державної підсумкової атестації з української мови становить у нас п'ятдесят три відсотки, що на тринадцять вище, ніж по Україні, і на дванадцять, ніж по Київській області. Учні е, Бориспільського навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива», е, Бориспільської школи номер п'ять імені Костянтина Могилка, ліцею дизайн освіта імені Павла Чубинського справилися із завданнями, не отримавши початкового рівня. вісімдесят сім відсотків випускників-медалістів підтвердили високий рівень одержаних у навчальних закладах знань. Жоден із навчальних закладів міста не увійшов до негативного рейтингу Центру оцінювання знань як такий, де десять і більше Учнів не склали З Н О. Сім випускників навчальних закладів міста одержали атестат польської гімназії «Соварт» міста Ченстохова в рамках проєкту «Європейський освітньо-інформаційний проєкт впровадження для української учнівської молоді паралельного навчання».
Також Тетяна Анатоліївна розповіла про проєкт «Рівний рівному», який дає доступ до інформації про надходження та використання коштів у навчальних закладах.
Вихованці Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи показали високі результати у спортивній. В місті, в навчальних закладах розпочато впровадження проєкту «Рівний рівному», завдяки якому на сайтах усіх навчальних закладів створено рубрики, що висвітлюють прозорість бюджетів. Висвітлюють рубрики, які висвітлюють надходження коштів, їх використання, як бюджетних, так і коштів спонсорських і коштів батьківських. Завдяки впровадженню цьому проєкту кожен мешканець нашого міста, кожен громадянин України, кожен той, хто небайдужий до шкільного життя, може відкрито побачити всі ці надходження, рух коштів.
Цього року конференція відбувалася в нетрадиційному режимі. Присутні були поділені на робочі групи. Координував обговорення за столами модератор, який також здійснював запис ідей. Учасники конференції мали окреслити проблему та способи її вирішення. Після закінчення часу, відведеного для обговорення, модератор переходив по колу до іншого столу. По завершенні обговорення було представлено загалу пропозиції щодо поліпшення розвитку освітньої галузі міста. Обговорювали на заході шість проблем: дошкільна освіта – проблеми та перспективи, загальна середня освіта – проблеми та перспективи, позашкільна освіта – проблеми та перспективи, модель сучасного педагога або що треба змінити в собі вчителю, корупція в освіті, способи боротьби з нею, а також взаємодія освіти і влади, проблеми та перспективи. Наприкінці звіту модераторів до присутніх звернулася заступник міського голови Людмила Пасенко.
Територіальної громади міста Борисполя. Дійсно, ви сьогодні намітили і стратегічні такі цілі, так, і показали шляхи їх вирішення, розробили тактичні методи втілення їх в життя. Я переконана, що тепер управління освіти все це проаналізує, систематизує і обов'язково за результатами цієї конференції буде підготовлений і звіт, і як пропозиція, і покладений на стіл міському голові Анатолію Соловйовичу Федорчуку.
Цього року вперше на серпневу конференцію педагогічних працівників було запрошено представників Асоціації учнівського самоврядування.
Ми, активна молодь та лідери міста, впевнені в своїх силах, віримо, що за нами майбутнє, і робимо все можливе, щоб воно було світлим і щасливим.
А впевненості нам надає підтримка вчителів, працівників освіти, депутатів міської ради та насамперед Петра Олексійовича. І от саме першого вересня на День захисту дітей я відвідала зустріч президента України з лідерами обласної ради дітей Київщини, на якій разом з главою держави ми обговорювали дуже важливі питання, що турбують сучасну молодь і шляхи вирішення деяких проблем, які теж були затронуті. Це була доволі цікава зустріч, яка дуже багато чого дала мені нового і ну от, взагалі дуже допомогла показати всій країні, що ми все-таки щось значимо для всіх і щоб нас серйозно сприймали.
Вітали учасників конференції вихованці будинку дитячої та юнацької творчості. Також під час педагогічної сесії стратегічного планування розвитку освіти міста функціонувала науково-педагогічна виставка «Освіта Борисполя дві тисячі п'ятнадцять». Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».